Коротше, 8 ранку, Львів. Я вже з 7 не сплю, бо, знаєте, такий графік кожного дня. Просипаємося в 7 ранку, тому навіть коли ми десь в іншому місті, я все одно просипаюся в 7 ранку. Я вже годину сижу, чекаю, щоб прийти на сніданок, бо їсти хочу просто як та псіна. Соломія ще миється, зараз спуститься на сніданок. Так от, до чого я це все? От біля нас сидять люди з дітьми. Діти плачуть. От ви кажете, чого ви Тоні з собою не берете? Ну, що я можу зараз хоча б один день спокійно посидіти собі і якби... От, дивіться. Бачите, я собі можу просто посидіти зранку, поснідати, і ніхто збоку не плаче, не дергає мене за руку, за ногу і не кричить, що він щось хоче, чи він не хоче сидіти, чи він не хоче стояти, чи він хоче кудись йти, чи... Чуєте, да? От. Не знаю. Не розумію тих людей, які мають маленьких дітей і мають можливість лишити їх, наприклад, там, на бабусю чи ще на когось, але беруть їх з собою. Вони ж не відпочинуть. Ну, типа, тут навіть не про відпочинок якийсь такий, знаєте, йдеться мова, як там, як сказати, в розумінні ж відпочинок, а просто навіть побути наодинці з собою, це вже <laughs> відпочинок, розумієте? От ми виїжджаємо з дому просто для цього. І от такі сніданки, такі ранки, це якраз про то. Мені здається, це очевидні речі, про це навіть не треба говорити і щось пояснювати, але <laughs> бачу, що треба, виходить, ну то що зроблю? Треба, то треба. <laughs> Такі діла.